Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішній короткий брифінг. На сьогоднішньому брифінгу ми хочемо проінформувати про захід, який буде відбуватися у нас в області. Це призив офіцерів запасу на військову службу Збройні Сили України. Значить, зараз, згідно розпорядження начальника Генерального штабу, на протязі травня місяця будуть проводитись підготовчі заходи до призиву. Будуть вручатися повістки офіцерам запасу. Я прошу не путати, це повістки не на призив, це повістки для того, щоб з'явитися в військові комісаріати для виконання підготовчих заходів, а саме за викликом районного військового або міського військового комісару. Офіцери запасу мають явитися в військовий комісаріат для оформлення військово-облікових документів, приписки і проходження медичного огляду. Ті, хто будуть потім призиватися, вони получать, отримують ще одну повістку, от, вже на сам призив. Сам механізм наступний. Зараз на протязі травня будуть визначатися і проводитись підготовчі заходи, а в кінці травня вийде указ міністра оборони на призов. Зараз мені задають питання, скільки від області призивається офіцерів запасу, які спеціальності, поки я на це відповісти не можу. Після проведення підготовчих заходів, після виходу указу міністра оборони, вже в самому указі буде визначена кількість офіцерів, з якої області хто призивається, і спеціальності, за якими вони будуть призиватися. Бо, як кажуть, не всі подряд підуть в Збройні сили, а нам потрібні тилові фахівці, потрібні артилерісти, потрібні піхотні вуси. Як ми знаємо, наші навчальні заклади в основному спеціалізуються, наша військова кафедра, на випуску офіцерів-артилерістів, на е, юристах, випуск е, спеціалістів з юридичної сфери і піхотні вузи. Ну, і де, дещо, скажімо так, е, інші спеціальності, ну, в невеликій кількості. А також у нас в області дуже багато медиків. Дуже багато медичних закладів і медиків, як лікарів, так і молодшого медичного персоналу. По кількості, ще раз повторюсь, і по професіям це вже буде визначено в кінці травня. Значить, хто підлягає призиву? Також задають питання, чи хто служили в АТО, будуть призиватися, хто не служили. Значить, призиву підлягають громадяни України віком до сорока трьох років, які, дословно, громадяни України віком до сорока трьох років, які пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, склали відповідні іспити, мають вищу освіту за освітніми ступенями не ниже бакалавра, не нижче бакалавра, та яким присвоєно відповідне первинне військове звання офіцер запасу. Е, ті офіцери запасу, які до цього взагалі не служили в Збройних силах, не були в АТО, не проходили раніше службу до війни в Збройних силах, які не мають практичного військового досвіду. Тільки ті офіцери будуть призиватися. Ті, хто пройшли службу в АТО, хто раніше служили в Збройних силах, призиватися не будуть. Також не буде призиватися <clears throat> від призову на військову службу <clears throat> звільняються громадяни, які визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби, які до початку військової служби досягли сорокатрьохрічного року віку, які виконали обов'язки служби у військовому резерві протягом двох контрактів. Про військовий резерв ми говорили на прошлому нашому брифінгу, які до набуття громадянства України пройшли військову службу в інших державах. Є й такі, є, є така категорія. А також які були засуджені за вчинення злочину до позбавлення волі, обмеження волі, в тому числі і звільнення від набування, від відбування покарання. Оця категорія призиватися не буде, всі решта громадяни підлягають призиву. Зараз ми будемо викликати всіх офіцерів запасу. Вони будуть проходити медкомісію, буде визначатися ступінь їх придатності, а після виходу указу міністра оборони вже буде визначена категорія за фахом, за кількістю, як кажуть, за якістю, хто буде призваний до лав Збройних сил. Значить, офіцери, які будуть призвані до лав Збройних сил, вони будуть служити вісімнадцять місяців. Вони користуються всіми правами, обов'язками, льгот, піль-, пільгами е, на рівні і офіцерів діючих, кадрових. По грошовому забезпеченню це буде, ну, допустим, категорія командир взводу, він буде отримувати від вісім п'ятсот – дев'ять тисяч гривень. Якщо він буде проходити службу в зоні АТО на першій лінії, додатково буде отримувати сім з половиною тисяч гривень. Якщо на другій лінії оборони, то додатково буде отримувати дві тисячі чотириста тисяч гривень. Категорія командир роти буде отримувати десять тисяч двісті до одинадцяти, до одинадцяти тисяч. Також додаткові ці виплати. Ну, так само, хто військовий знає, що е, командир батареї артилерійської це прирівнюється до командира роти, командира артилерійського взводу і так далі. Ну, це основна категорія, яка, яка буде призиватися. Вони будуть отримувати, Будуть отримувати матеріальну допомогу раз на рік, грошове, грошову допомогу на оздоровлення раз на рік, коли будуть йти в відпустку. При переїзді на нове місце служби будуть отримувати підйомну допомогу. Тобто всі грошові виплати, грошове, як я казав вже, у цивільних це получка, у військових це грошове забезпечення. Все грошове забезпечення, яким забезпечуються кадрові офіцери.